Знаєш, Саша, я тобі так скажу. Воно з людьми завжди нелегко було, є і буде. От. Лагідним то треба старатися. Я сьогодні, в мене робота пов'язана з людьми. І робота непогана, якби люди були всі добрі. Інколи такі бувають люди, що я думаю, ну дороблю сезон і покину, не витримаю, напевно. Ось. Але думаю, знаєте, коли я так собі сьогодні їду на зустріч з одними людьми, знаєте, і такий російський псалом, він по-російськи так от, що там такі слова про те, що ну ти люби людей, хоча вони порою бувають завистні, там, злі. Я вже так не згадаю до кінця так всіх перекладів цього російського псалма. Ось, але і так собі якось вчора так думаю, і думаю, Господи, думаю, слава Богу, то ж таки Володя тако підходить. Якісь такі починають такі рухи, коли ми маємо такі, якби наше, можливо, щоб проявлявся наш характер. Ви знаєте, ми ж завжди добрі з вами. Ми завжди з вами дуже добрі, якщо нам ніхто не назопчить на такий мозоль, ну так образно кажучи. От колись в мене був мозоль на нозі, я в автобус заходив, я ногу отак сховаю, отаку. І хтось знайде його назлопчить на цього мозоля. І він болить. Знаєте, я читав таке місце, так як сьогодні брат Володя казав, і так воно мені якось так одне слово, просто так я... От притчу про таланти ви читали, думаю, всі. Ну, скажімо так, і можливо ви прослухали море проповідей, і навіть, можливо, їх багато пам'ятаєте. Так само і я. Знаєте, я просто читав, і за один вірш, я так за цього вірша я якби і почну, знаєте, свої такими думками поділитися. Так, думаю, що ж мені не вистачає, окулярів ще. Ось. І от, ви знаєте, я ніколи, коли читаю цю притчу, можливо, так читав, може так буває, що і ми читаємо з вами, аж поки нам, можливо, ми читаючи, нам, можливо, просто Бог не відкриє, що ти подивися, Сергій, то не так, що просто ти думаєш. Я читаю цю притчу, просто я один вірш прочитаю, а потім вернемося до початку. Це двадцять п'ятий розділ Матвія і буде двадцять сьомий вірш. Тому треба було тобі, тобто господар, який роздав ці таланти, він каже до цього раба лінивого, того останнього, кому був один талант, е, каже, тому треба було тобі віддати срібло моє, срібло моє, тобто господар каже, моє срібло віддати купцям, і я, вернувшись би, одержав би своє з прибутком. Вірите, що я тільки вчора до цього дочитався, отак читаючи, звернув увагу на те, що той хазяїн, він чекав, щоб отримати прибуток. Не просто, я не знаю, можливо, ви всі читали, можливо, це звертали увагу, я якось, я правду кажу.
Я завжди читав цю притчу, собі там роздумував про ці таланти, про те, що треба ці таланти використовувати. А от оцей двадцять сьомий вірш, по слову, якось так не звертав уваги про те, що треба було тобі оте, що я тобі дав, оце срібло, тобі треба було його використати, і ти мав би той прибуток, який би ти дав мені. Тобто, знаєте, друзі, коли ми з вами вернемося тепер до початку цієї притчі про таланти, то ми з вами, я не буду її перечитувати, але ви скажіть, там комусь, там три категорії людей, троє людей, три категорії людей, тобто, як, як не повертай, скажімо так, всі із них отримали якісь таланти, всі із них без виключення, більший, менший талант, вони всі отримали якийсь талант. Тепер, друзі, скажіть, як ви думаєте, ми з вами всі отримали таланти? І я більш ніж певний, що всі. Всі отримали талант. От я дивився, наприклад, розумієте, і так собі слухав Сашу і думаю. А ведь Саша проповідником ніхто не вродився, правда? Ну, і ти, я думаю, що ти і тепер боїшся проповідувати. Я тобі скажу по правді, що я так само переживаю, я не буду там лукавити. Особливо, коли більша аудиторія, то і переживаєш. Ну, тому що ну, це люди, ми всі зібралися. І разом з тим ти перед тим і читаєш, і думаєш, але буває навіть таке, що й записуєш, але проходить проповідь, і ти потім дивишся і думаєш, а я вже цього не сказав. Тобто ніхто не вродився ні проповідником, ніхто не вродився музикантом, наприклад. Ну, опять вернуся до вас. Вот. Ну, я думаю, що ти, Сережа Дарчич, не вродився муляром. Ну, такий, що так мурував так чітко. Да, так, ну так, воно жартома ми так переведемо. Ну, ніхто не вродився, друзі. Я так само, наприклад, за кермом їздити, ну ніхто ж зразу не сів за кермо, наприклад, хто, тут Таня, хто, можливо, останнім шофером став. Ну, я так собі просто дивлюся, згадую. Ну, Таня, ти боялася їздити? А тепер? Я бачу, ти мене так вже впевнено обганяєш.
Серйозно? Я вас навіть не бачила.
О, це вже, це вже клас. Ну, я до чого мову веду, друзі? Ви знаєте, Бог нам всім дав таланти. І кожен із нас ми можемо їх використовувати. Комусь дав більше. Хтось може грати, проповідувати, співати, замітати, мити, мурувати. Хтось може тільки мурувати. Хтось може тільки готувати, хтось може взагалі такий невидимий талант молитовник, якого ніхто не бачить і якого, можливо, ніхто не зауважить. Але інколи я пам'ятаю, колись так собі їхав, думаю, Господи, як добре, табір кончився, тут був табір, тут був табір. Табір кончився, ми останню зміну веземо отим червоним бусом. Я так собі їду, думаю, Господи, добре, добре, слава Богу, слава Богу, що хтось молився, ці сестри, які ми не бачили, які на кухні не працювали, не працювали в таборі, не молилися, а табір пройшов добре. Я тільки так сказав. І ми на Алішні стали, та дівчина, пам'ятаєте, з календи виходить, З буса я так поза автобусом обходить і дивлюся, легкова машина там полетіла до Калини, там, де Софія жила, пам'ятаєте? Туди. І я типу так собі думаю, Господи, як було все добре, Боже, чому так сталося? Воно, слава Богу, воно там все минулося добре. Але і ці молитовники, оце теж талант, який Бог дав. І Бог побуждає когось проповідувати, когось грати. Ви знаєте, я, слава Богу, скажу, було дуже важко і було й прикро, наприклад. Але тепер дивлюся, думаю, от у нас в селі, я, я можу тим порадуватися. Я дякую, що приїжджає Юля грати, я дякую, що у нас такий є Паша Шевчик, який приїжджає регулярно до нас. Але так собі дивлюся, думаю, слава Богу, у нас вже свої два музиканти намалювалися. І проповідники появляються свої, вони великі. Але я так собі думаю, ну, друзі, Бог дав всім таланти. Кожному із нас ми з вами маємо таланти. Ніхто із вас нема такої людини, яка скаже, в мене нема ніякого таланту. Ну ти ну, я колись, я пам'ятаю, як до одного я брата сказав, послухай, треба тобі городника дати, щоб десь може покопати, якийсь городник треба копати тобі. Можливо, десь той талант є в тебе, просто закопаний. Подивитися, де ти його закопав, того таланта.
Ти до Максима, може, казав?
А він, бачите, як то знає, каже, що він зразу відчуває, що це. Ну, хоча я цього не готував, я просто пам'ятаю, що я казав до нього, кажу, Максиму, тобі городника дати. Ну, це так ми на жарт перевели, друзі. Але Бог дав кожному талант. Не було жодної людини, якої Бог не дав. А чому тоді ті таланти не використовуються? Ви знаєте, я коли отак на навчанні, і я сам по собі заважив. Слухайте, ви знаєте, мені не подобається проповідь готувати писати. І я можу так трошки так написати. Але коли ми стали вчитися, хто їздить Олег, от Паша, а там заставляють в кінці сесії здавати конспекти. І треба писати. І треба писати. І ви знаєте, що я так за собою зауважую, що то, виходить, так самому себе треба перемагати. Тобто, є таке слово, знаєте, старанність. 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 Оцей учень в першому класі пише тую паличку, пише тую паличку, вона йому не виходить. Моїм внукам, пам'ятаю, і його там сварять, чи її, і, і, і їм не виходить, і піт тече тій дитині. Ви знаєте, і мені так само. Думаю, ну слухайте, мені, ну добре, мене Юля виручає друкувати. Ще ж треба над... То не то, що написати, ще треба надрукувати. І думаю, тут треба старанність докладати. Друзі, ми з вами інколи не докладаємо ніякої старанності. Просто-напросто, а ніякої. Тобто ми хочемо, щоб проповідник проповідував добре. Але послухайте, проповідникові треба докладати старанність. Щоби стати і заграти, там треба грати і грати і грати. Щоби сестра Галя на кухні гарно зварити картоплю, треба варити і варити і варити. І як би ми з вами не повернулися, ви знаєте, де наша старанність?
Друзі, а Бог хоче, щоб ми те, що Він нам дав, оце срібло переведемо так, щоб ми його принесли з прибутком. Тобто, щоб був прибуток. І я, ви знаєте, так собі думаю, тут ще одна, якби така, можливо, думка моя. Думаю, можливо, в нас бачення таке, знаєте, на нашого господаря. От коли ми читаємо цю притчу, оцю притчу ми читаємо, і оцей третій раб, який отримав тільки один талант, він каже, я знав, що ти жорстокий, ти жнеш там, де не сіяв. І я думаю, можливо, ми так само дивимося на нашого господаря, який дав нам ці таланти, і думаємо, що він жорстокий. Інколи ми дуже часто говоримо, що Бог є вогонь поїдаючий. Ну, воно отчасті так. Але, друзі, я вам прочитаю один псалом, прочитаю для нас усіх. І я запитаюся тоді всіх, і вас, і себе в тому числі. Скажіть, а як тоді ми ті таланти не приносимо ніякої старанності для такого хазяїна, для такого господаря? Не приносимо ніякої старанності. Там тоді написано, покажіть у вірі вашій, докладіть, покажіть старанність. І от псалом я прочитаю один. Ви знаєте, це буде, це буде сто третій псалом. Ми з вами можемо відкрити і його прочитати. Хтось на пам'ять може згадати цей сто третій псалом. Там дуже гарні слова. Я просто чому так читаю і так на це дивлюся, тому що якось в своєму житті, друзі, я бачу саме такого Бога. І там такі слова написано: благослови душа моя Господа, і все нутро моє святе ім'я Його. Благослови душа моя Господа, перше, не забувай усіх добродійств Його. Він тобі добро робить, мені добро Господь робить. Він наняв кожного з нас на службу, якусь певну якусь нам дорічу. Але ми з вами так інколи ніякої старанності, так, як собі, як-небудь, а якось, можливо, пройде. Воно то, можливо, трохи і проходить, але, можливо, потім і не пройде. Він прощає всі провини твої. Він простив всі наші провини. Друзі, інколи бувають, люди проходять руки, не можуть простити. А Бог каже, я провини тобі кинув твої, оці гріхи, як туди, за хребет, як пучину морську. І коли люди нагадують, то щоб ви були впевнені, знали, це вам не Бог нагадує. Можете зразу сказати, що це ти мені не від Бога це сказав, кому ти служиш, подумай. Бог мені простив. Він рятує життя твоє від могили. То той Господар, який дав нам таланти. Вінчає тебе ласкою і милосердям. Він бажання твоє насичує добром. Молодість твоя, мов у орла, відновляє. Слухайте, слава Богу. І молодість, і здоров'я, а ми не хочемо інколи. Наші таланти ми закопали, бо в нас господар такий злий, недобрий, жне там, де не сіяв, і ми закопали. Господь творить справедливість і суд усім пригнобленим. Він показав дороги свої Мойсею і всі діла своїм синам Ізраїля. І ось оцей вірш восьмий. Щедрий Друзі, а до кого Господь не щедрий з нас? Милосердний Господь, довготерпеливий, багатомилостивий, не буде довічно нам докоряти або навіки гніватися. Не по гріхах наших вчинив Він нам, і не за провинами нашими відплатив Він нам. І ось, друзі, ми з вами, маючи якісь наші таланти, ми їх десь позакопували, можливо, чи не використовуємо. Зверніть увагу на цей вірш, який каже нам, треба було тобі срібло, яке я тобі дав, твій талант, віддати, комусь дати, щось з ним зробити, щоб коли прийде той час, коли Господь прийде, одержав би він з прибутком. Тому, друзі, ви знаєте, я так коротенько, можливо, може не коротко, я не знаю, але я хотів би, щоб ми з вами помолилися. Ви знаєте, якось так собі я ну, читав, і не перший раз, можливо, але щось я тільки вчора чи позавчора я так якось звернув увагу на те, що оцей хазяїн, він чекав, в нього була ціль. І, друзі, ми з вами розуміємо, що ця притча, вона не тільки про тих людей, які мали таланти, вона для нас як прообраз того, про те, що так само і в нашому житті, в духовному, фізичному, Бог нам дав таланти, здоров'я комусь дав, здоров'я комусь дав, комусь багато чого, сім'ї восстановив. І, і ви можете такі згадати таких людей самі, які, можливо, було все зруйноване, було все спалене, таке, знаєте, життя було таке людське. Але Бог прийшов і все поладив. Я там працюю, і зі мною працює один чоловік. І він вчора розказує, як його Т Ц К, і каже, просто одна тітушка йшла, і мене за мене заступилася. А він так років сорок, він тут не місцевий, він центровик, який центровик, і всю життя він центровик. І все життя він хромає. І ви знаєте, як собі до нього кажу сьогодні, кажу, слухай, ти взагалі хоч часом рахуєш всі ці милості Божі, які Бог в твоєму житті являє? Чи це просто ти думаєш, що ну так ти такий вдачливий, такий ти щасливий, такий, як люди кажуть, ти в сорочці народився? Ні. Ну кажу, слухай, невже ж тобі не страшно, що Бог тобі такі милості тебе являє? І навіть вчорашні, що тебе були б, каже, слухай, не були б забрали, були просто, каже, посадили. Просто за мене заступилася одна жіночка, друга, і каже, мене якби так штовхнули, що втікає. Я втік. Він не тутешній, він, він, в нього навіть документів немає ніяких. Я не знаю, як вони його брали, може б документи хоча б йому зробили, може б так і було. Але, ви знаєте, так собі думаю, слухайте, Бог такий до нас всіх милостивий, такий щедрий, нас всіх любить, кожному із нас дав якийсь талант. Я не знаю, знаєте, я не можу сказати, що, ну, можливо, там комусь треба йти проповідувати. Я розумію, що, можливо, і не всі призначені на проповідників, але, наприклад, чи ці зібрання молитовні, чи співати, чи, можливо, я так, якби часом, ну, якби переглядаю, наприклад, ну, оголошення вас от в групі церковній, ось, і, наприклад, якась праця коло дому молитви. Друзі, ви знаєте, відгукуємося, кожен з нас є талант. Життя наше проходить. Ми з вами сивіємо, А чи пам'ятаємо ми з вами, що з кожним днем ми з вами приближаємося до вічності, до тої зустрічі? І я вас всіх благословляю ім'я Господнє, щоб всі ви почули, які є благословенні слова. Війди, мій вірний раб. Давайте ми за це й помолимося.